Ринок енергосервісних контрактів може стати інструментом для реалізації енергоефективних заходів в масштабах цілої країни. На користь розвитку таких послуг висловлюються і українські, і європейські експерти. Йдеться про діяльність підприємств, які виконуватимуть роботи із енергоефективності під ключ. Натомість в уряді мають визначитися зі ставленням до оподаткування цього бізнесу. Однією із частин такого підходу є енергоаудит – визначення слабких місць, де втрати тепла найбільші. І вже перші дослідження свідчать, що українські господарства можуть заощаджувати до п'ятдесяти відсотків енергії.
Нащо вигадувати велосипед, якщо є досвід європейських країн, вирішили керівники цієї аграрної компанії. Ефективність зеленої енергетики перевірили колеги з Франції. Спочатку провели енергоаудит. Результати приголомшили. На обігрів атмосфери підприємство витрачало до половини суми рахунків. Тепер і тепло заощаджують, і замість природного газу використовують лузгу.
Плановий розрахунок окупності проєкту чотири роки, але ми плануємо все ж таки за рахунок оптимізації, вдосконалення і використання ноу-хау наших колег у Франції навіть скоротити цей термін.
Для підприємства це нагода обійти конкурентів, для приватних садиб – спосіб заощадити. А для комунального господарства і зрештою платників податків – це порятунок. Французькі експерти провели енергоаудит чотирьох соціальних об'єктів. Серед них дитяча лікарня у Рівному. Тепер медики знають, як заощадити майже мільйон гривень в опалювальний сезон.
Та система, яка є, вона взагалі не забезпечує ефективне теплопостачання в обласну дитячу лікарню. Так і також і прорахована система освітлення. Ті лампи, які сьогодні є, які дуже енергозатратні, є по проекту поміняти всі ці лампи, які, які будуть набагато яркіше світити, довготриваліше і, звичайно, будуть споживати набагато менше світла.
Замінити лампи розжарювання на світлодіодні світильники, обладнати приміщення радіаторами з терморегуляторами, встановити склопакети. Це елементарні речі, які залишаються недоступні для чималої кількості українців і пріоритетні для багатьох мешканців Європи. Франція не виняток.
Владельцы дома, квартиры могут принять решение инвестиций, купить нового, новый котел. Тогда это мог, могут измениться тоже э, в Украине, но по, по, до сих пор в Украине все, зави, все зависело от компании, компании на общем уровне.
Торік українці вже скоротили споживання газу на майже чотири мільярди кубометрів. Наступний крок – це спроба не економити, а доцільно використовувати ресурси. Скажімо, хоча б не опалювати вулиці. Уряд готовий допомогти гривною. Так, Укргазбанк, Ощадбанк та Укрексімбанк долучаються до кредитування на пільгових умовах. Сфера діяльності – це встановлення твердопаливних котлів та утеплення будинків. Від уряду також триста п'ятдесят мільйонів гривень на відшкодування двадцяти відсотків витрат на встановлення Твердопаливних котлів. сорок вісім мільйонів гривень з цієї суми вже використані. Також повертатимуть третину коштів, витрачених на утеплення приватних будинків. Бюджет цих заходів – двісті мільйонів гривень. О С Б Б можуть розраховувати на сорок відсотків відшкодування.
На енергоефективність нам потрібно по різним підрахункам, з врахуванням курсової на сьогоднішній день девальвації в Україні, нам потрібно буде більше ніж шістсот мільярдів гривень, оскільки вісімдесят п'ять відсотків житлового фонду потрібно термомодернізувати. Польща почала заходи з термомодернізації з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ми пізно розпочали, але в нас воно піде надзвичайно швидкими темпами.
Європейський банк реконструкції та розвитку один із перших почав фінансувати енергозберігальні технології в Україні. На тепер це десятки пілотних проєктів. Піонери довели, зміни потрібні і в законодавстві. За два роки такої співпраці народилася національна стратегія галузі, яка передбачає розвиток нового напрямку – ринку енергосервісних контрактів. Тобто енергоефективність під ключ. Документ чекає на підписання в уряді, кажуть експерти. І нагадують, що подібні затримки були і зі стартом зеленої енергетики.
Пять лет назад ни один коммерческий банк даже не хотел с нами разговаривать на эту тему, они все боялись и не понимали, что это такое. Но после трех лет удачной работы, как мы знаем, уже многие банки присоединились к финансированию подобных проектов. То же самое будет и с проектами ЭСКО. Тут важно, чтобы законодательные инициативы, которые на, на начальном этапе, чтобы, мы надеемся, закон будет подписан, хотя на самом деле позиция правительства, Минфина, она до сих пор э, негативная.
Напрямок енергосервісних контрактів має запрацювати вже наступного року, прогнозують експерти. Є Б Р Р готовий виступити піонером і довести ефективність роботи цього інструменту. Очікуються інвестиції. Чехія та Польща серед найактивніших фінансових донорів. До такої підтримки долучиться і Франція. У вересні планується візит зо двох десятків енергосервісних компаній.